Бабуся, годі спати. Час готувати. Ау. Макарони просто. Нема нічого простішого, ніж приготувати спагетті для моєї онучки. Знаєте, як я зрозумію, що вода в каструлі гаряча? Мені допоможе річ. Досить супротиву, ти ж не відчуваєш спеки. Хоча їй все одно неприємно. Вода гаряча, значить, час класти спагетті. А я хочу самостійно приготувати спагетті. Борошно в мене є, апчі. Так, тепер борошно є у всіх. Вибач, бабусю, я ж не спеціально. Так ось, потрібно замісити тісто, а для цього до борошна потрібно додати сире яйце. Ось так. Здається, основа готова. Зроблю з тіста ось такі кульки. Потім додам барвник, щоб спагеті вийшло яскравими. Далі потрібно розкатати тісто в спеціальній машинці, а потім у ній нарізати його на спагеті. Краса! Моя кольорова паста.